Владислав Трофимов, хореографія, Львів.
В світі танців мене знають як Бібой Троф, я амбасадор вуличних культур. Нещодавно мене назначили представником з олімпійського брейкінгу у Львові та Львівській області. Також я презентую громадську організацію «Вуличні культури» та благодійний фонд «Без паніки». Ми допомагаємо військовим та цивільному населенню. Через місяць після повномасштабного вторгнення, завдяки донорам та нашим зусиллям ми створили крутий проект «Урбан Центр». Це центр вуличних культур та тимчасовий прихисток для сімей В П О. Наш прихисток розрахований на сто чотири особи. В нашому центрі я та моя команда, ми викладаємо брейкінг. Робимо ми це все для адаптації дітей, котрі приїхали до нас з бойових дій. Їм дуже подобається. Дуже. Менш ніж за рік часу в нас вже є чемпіони всеукраїнських фестивалів. В першу чергу я відчуваю якусь гордість і радість, що ми надихаємо, що ми даємо майбутнє дітям.
Вони будуть дивитися, спостерігати за твоїм виступом, пишатися тобою.
А вже ж, а вже ж. Підтримка максимальна була, вірять і кажуть: Влад, давай, в тебе все вийде, ти в нас такий крутий, активний, давай, давай, давай.
Ти готовий?
Так.
Драйвувати, розривати?
Так.
Ну що ж, запрошуємо. Влад Трофимов!
Якщо я виграю, то всі кошти я хочу спрямувати на серію благодійних майстер-класів, створити команду та об'їздити всю країну, включно деокуповані території, та долучати дітей до заняття стріт-спортом.
Знову нові цілі ставимо. Не знаємо, що правильно, що неправильно. Закохані вчора, сьогодні стомлені. Тому я маю рятувати нас від повені. Я не вмію, вмію літати наче птах, та коли Темніє, стемніє, ми станцюємо на зірках. Те, що турбує нас, про те не розмовляємо. Але ми маємо цінувати те, що маємо. Забуті ноти ніжності знаходимо, щоб на душі було тепло, навіть коли зовні так холодно. Я не вмію, вмію літати наче птах, та коли стемніє, стемніє, ми станцюємо на зірках.
Влад Трофимов на нашій сцені! Дякуємо за цей життєствердний номер, за цей крутий танець.
Мені так сподобалось взагалі, це неймовірно. Я, я не розумію, як ви це робите, тому що я побачила п'яту позицію, потім п'яту позицію в іншу сторону. Я розумію, що в гімнастиці дітей дуже важко навчити це робити, але стоячи. А, а вниз головою я не розумію, як ви це зро- робите. А по-друге, хочу сказати, що ми з вами колеги, тому що брейкінг е, додали до Олімпійських ігор. І саме в Парижі, так, ми будемо спостерігати за першими чемпіонами саме в цьому виді спорту. Ви не хочете поїхати на Олімпіаду, можливо, наступну?
Хочемо, більш за все, це буде наступне.
Клас! І піднімете наш прапор.
Так, так.
Будемо вболівати за вас. Міша, як тобі?
Це було круто, енергійно і дійсно я бачив, як реагував зал, реагувала публіка. Це було дуже-дуже заряджено. В першу чергу хочу сказати, Влад, дуже дякую тобі за твою соціальну підтримку населення. Зараз в цей час це дуже, скажімо, дорого вартує, тому що нам всім важлива підтримка і те, що ти робиш, це надзвичайно.
Дякуємо. Учасники гурту «Мокоша» красиві такі сидять. Скажіть, будь ласка, ваш, вашу думку.
Ну, це було дуже потужно, дуже енергійно. І самій хотілося піти, допомогти встати іноді. Тому що
Я думаю, ск- е, це хотілося забатлитися вже з вами і хочеться навіть навчитися так, як ви.
Я думаю, що якби не наші костюми з Анією, ми би з задоволенням би щось зараз тут, але, але ні.
Всі обмеження тільки в ваших головах.
Гліб, як тобі?
Дуже позитивно, дуже емоційно. І висока техніка виконання рухів, дуже класно. Люблю брейк.
Андрію?
Мені дуже імпонують люди, які витрачають багато часу на, на свою справу, на розвиток техніки. Але я ще побачив в твоєму номері е, художній задум, ти там брав серце, підкидував, повзав, але потім все одно вставав. Мені це найбільше сподобалось в твоєму номері. Дякую.
Дуже дякую. Мені дуже подобається атмосфера сьогодні в студії. Дійсно підтримуєте одне одного. Ми вами пишаємося. Це був Влад Трофимов на нашій сцені.